Доброго ранку, дорогі друзі. Відео сьогодні буде про підписання договору по зеленому тарифу. Бачимо, у нас там такий стоїть стовпчик із лічильничком. Оцей. І воно все там підключене, але папери не підписані. Вибачайте за такий формат. <laughs> Хто нас дивиться, знає, що ми починаємо <laughs> ранок із поїздки. Так. Ей. Вільні руки. Буде такий трошки в художньому форматі. Тобто по дорозі мені там не буде коли знімати. Але сам раночок, як виїжджаємо, ми любимо знімати. А, стоп, зараз ми карточку вставимо, хай воно. Заодно побачимо, як у нас запускається Сценік. Піщить, бо ми зняли з гальма. Тут автоматичне гальмо. Хай зараз він накачає собі цього. Підкачка. Ще раз карточку. Карточку виймаємо, ще раз вставляємо, щоб воно накачало. Подивимося, як запускається. Тут пише 15, у нас показує 18 термометр. Так, старт натискаємо. Свічки гріються. Все. Як влітку. Як влітку. Так. Трошки нам температуру додати. Ох, все таке холодне, хай гріється потихеньку. Влад нам включає того цього. Не люблю, коли він нам включає ручних вентиляторів. Все. Хай трошки прогріється, правда? Запускається. Що влітку, що взимку. Питань нема, казав, дизель, дизель. Боялися цього. Значить, що в нас тут? Лічильничок, пломбочки, реле напруги. Раніше ми показували. Раніше показували, потім ще пробіжимося. Потім ще пробіжимося, якесь підсумкове відео зробимо. Бачимо, навіть видно, що напруга є, раз тут цифри світяться. Сам інвертор там. Їдемо ми забирати документи з Ратного РЕС, їдемо в Ковель, в Ковелі підписувати. Получиться, не получиться, що нам треба буде, щось покажемо, що встигнемо. Так що всім приємного перегляду, ми поїхали. Так, перша наша зупиночка РЕС. Волиньобленерго, Ратнівське, Ковельська філія, Ратнівське відділення. Папери мені. Паперили на руки. Їдемо, побачимо, що у нас, дивіться, яка погода. Ох, гарно. 18 градусів морозу. В машині показував 16. Їдемо далі. Наступний у нас пункт Ковель буде. Слава Богу, що тут не прилітало ще.
Їдемо.
Тобі готово.
Всі їдемо на Ковель далі. Дорога дуже гарна. Дорога дуже гарна. Ну, пейзаж маю на увазі. Сонечко сходить. Сонце сходить, приємно, панелі працюють. Що в нас 15 показує морозу. Показує 15. Гарно. Ну що, ми в місці призначення. Дружина завіз до зубного. Центр обслуговування клієнтів. Волиньобленерго. Місто Ковель, Грушевського, 56. Я клієнт, а вони тут центр нашого обслуговування, таких як я. Побачимо, як нас обслужать. Файно чи не файно. І розкажемо. Беремо ми папери. Скільки нам там надавали різних. І з дому набрали різних паперів. Тут папери. Різні. Обстеження установки пройшло. Воно все добре. Схема лінійного підключення є. Додаток якийсь. І все. І все. Заява десь не тут, вона пішла заява. Ну що, йдемо туди, побачимо. Що, обслужили нас? Ні, не обслужили. Не туди ми попали. Це обленерго. То якщо щось там вирішувати питання, у нас вже все вирішено, нам треба до Толіка. Толк ці двері перенаправили. Ковельський сервісний центр обслуговування клієнтів. Побачимо, як нас тут обслужать. Ми туди зайшли. То Волиньобленерго, а це Волинь Електрозбут. Раніше було все одне, а зараз зробили більше, щоб було кабінетів, щоб більше посад. Потрошечки, щоб людям було більше робочих місць. Це електрозбут, не туди ми попали, все, йдемо сюди. Ну що, обслужили мене тут, я вважаю, задовільно, а може добре навіть. <clears throat> Не підписали ми договор, не так все просто. <laughs> Рано ми, як то кажуть, раділи. Всього-навсього здали ми всі документи, придерлися до чого? Придерлися. Та всіх документів набрав я там вже ксерокопій. До речі, на паспорт щось десь в мене не було, ксерокопій поробили на місці в їх. Якби не було таких проблем. Набрав ксерокопій різних. Всього, що можна було, оригінали, і це пачку документів вибрали те, що треба, начебто по паперах все нормально. Щоб у нас тут щось воно померзало. По паперах начебто все нормально. Ей, що воно не відкриває?
По паперах нормально, придерлися те, що будиночок, технічний паспорт був у мене на матера, на маму, а ми договір дарування оформили і не той власник, виходить. В нотаріусі, коли переписували, <clears throat> казали, різниці немає. Різниці немає. Тут, кажуть, нам КП робіть технічний паспорт. Поки що вони ті документи осканували, ну, ксерокопії побрали, ті залишили. І придерлися те, що у нас тут вулиця, у нас перейменували вулицю Гагаріна на Івана Маковецького. Рішення виконкому. Дозвонився я до старости, дали там номер до секретаря, коротше, прислали нам те рішення виконкому. Це якби пройшло. Як би там не було, документи нас взяли і їх відправляють на Луцьк. А Луцьк, там така контора, що вона вирішує, дати чи не дати, розумієте? І це треба, воно має висіти. Хоча мені інспектор казав, в Луцьку все погодили, все добре. Я так і не зрозумів, чи там якийсь один етап Луцьку погодили в обленерго, а ще потім Енергозбут ще мають погодити. Тобто, якщо Луцьк дасть добро, вони мені дадуть дзвінок і треба тоді буде приїжджати, підписувати ще на договір. Тобто не просто я прийшов, папери вже ми поробили, а ні. <laughs> Казали, що там багато проблем, та я думаю, вже все. Перш все оформив до того, до інспектора, там ті техумови, лічильники, все ми поробили. Потім інспектор знов там були які нюанси, все ми те поробили. Інспектор дав нам на руки папери. З паперами Волинь Електрозбут. Оцей, бачимо, Толік. Толк. Не Волинь Обленерго, але саме Волинь Електрозбут. Це, ну, дві рази, бачите, споруди. Добре, що воно хоча б разом. І ще поки що нічого нема, чекаємо. Чекаємо, ще воно нам нерви трошки лоскоче. Стільки вкласти туди коштів і часу, і приїхати додому без договора. Трошки неприємно, ну, що є, то є. Поки що так. Думаю, на цьому можна завершати наше відео. <laughs> Думаю, можна завершати відео про те, як ми не підписали договір. Захолодає, дивіться, стоїть день. Але погано, що вже пішли хмари, зараз генерація не така. Ці дні були сонце, генерація була сильна. Зараз, в принципі, той зелений тариф нам не сильно що і треба. А в ці сонячні дні, якби ми наскидали б енергії, зараз б користувалися б. Мені він треба там платити, мені платити, як великий акумулятор мені треба, розумієте? Мені треба як великий акумулятор, мені він страшенно потрібний, зелений тариф. Хоча б дав Бог, щоб воно все у нас вийшло. Все, всім до побачення.